Так весело й гучно у радісному передчутті наближення різдвяно-новорічних свят розпочинали у Бурштині святкове дійство відкриття новорічної ялинки. Коли ж вона засяяла вогнями, емоцій не стримували.
Цьогорічна ялинка набагато ліпша. Ну, вона всі роки була гарна, але цього року вечором її засвітило і дуже красиво. Зібралося багато людей і дуже гарно світиться, і це всім подобається.
Світиться гарно, щоб нам так було весело, як весела ця ялиночка.
Весело таки було, бо лунали пісні і колядки, а міська очільниця Роксолана Джура щиро вітала всю бурштинську громаду з наближенням Нового року. Від самого ж Нового року кожен зазвичай чекає чогось особливого.
Сюрпризів, <laughs> подарунків.
Економічного зростання і добробуту, процвітання, всього найкращого.
Я хочу, щоб в моїй сім'ї все було добре, і цього бажаю всім.
Щоб краще жилося, щоб наші діти раділи і над ними завжди було світле і чисте небо.
Ми тішимося сьогоднішнім святом, колядуємо разом, бажаємо сьогодні один одному добра, бо, звичайно, надіємося, що 2017 рік принесе всім нам мир, в першу чергу мир у кожну хату. Добра всім, злагоди і взаєморозуміння в новому році.
Коли ялинка вже засяяла усіма кольорами і площею лунали обрядові пісні, на свято завітав святий Миколай із подарунками для найбільш старанних і сумлінних дітей. Його прихід символізував початок тривалого циклу різдвяно-новорічних свят.